У Кривому Розі в 2024 році стартував масштабний проєкт «Вільні хвилі», що має на меті допомогти пораненим військовослужбовцям та ветеранам війни з інвалідністю через заняття плаванням. Ця ініціатива зосереджена на наданні фізичної, психологічної та оздоровчої реабілітації захисникам і захисницям, які отримали травми під час виконання військових обов'язків. Доєднався до проєкту й Сергій, який майже з самого початку війни захищав наші землі на Донецькому напрямку. Саме там, під Кліщіївкою, захисник отримав тяжке поранення. Після ампутації кінцівки та подальшої реабілітації чоловік вже не зміг повернутись на фронт, тому вирішив активно брати участь у подібних проєктах.
Всі види спорту допомагають в реабілітації, підтримки нашого і морального духу, і фізичного тіла після поранень. Але водний вид спорту – це більш такий розширений вид, який впливає на весь наш організм, на всі мишці тіла. Плаванням, басейни – це для нас все відкрито, для ветеранів війни це дуже така велика для нас підтримка. І ми дуже вдячні владі міста, що для нас це організовують, нас завжди підтримують, не забувають.
Віктор також вирішив брати участь у проєкті та спробувати реабілітацію через плавання. Чоловік до війни майже 5 років працював зварювальником на Метінвесті, опісля взяв зброю до рук та захищав країну на Запорізькому напрямку. Після тяжкого поранення вже не зміг повернутися на фронт, а задля відновлення фізичного стану доєднався до проєкту «Вільні хвилі».
Добре, що є можливість займатися. Поки тільки почав і подобається.
Проєкт реалізується за підтримки голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула та групи «Метінвест», що підкреслює важливість співпраці між місцевою владою та бізнесом для підтримки військових. Особливу увагу в проєкті приділяють ветеранам з ампутацією кінцівок та тим, хто постраждав від ментальних розладів через бойові дії. Для зручності учасників усі басейни Кривого Рогу оснащені спеціальними підйомниками, що полегшують спуск у воду та вихід з басейну для людей з інвалідністю.
Криворізька фундація майбутнього разом з Радою оборони міста та компанією «Метінвест» продовжує реінтеграцію воїнів, які повернулися з війни або які зараз проходять лікування. Та чергу дискусійним панелям, які ми щомісяця проводимо в Кривому Розі, ми розпочали проєкт «Вільні хвилі». Цей проєкт спрямований саме на реабілітацію військових та військовослужбовців через плавання.
Важливу роль у проєкті відіграє чемпіон світу та Європи з плавання, призер Олімпіади в Сіднеї Денис Силантьєв. Він розробив реабілітаційні та адаптаційні методики, що будуть застосовуватися в рамках проєкту. За його словами, досвід Кривого Рогу є прикладом для інших міст України в плані підтримки військовослужбовців і ветеранів. Також Денис Силантьєв підкреслив важливість доступу до якісної спортивної реабілітації, що не лише допомагає у фізичному відновленні, але й поліпшує психоемоційний стан ветеранів.
Цей проєкт «Вільні хвилі» ми проводимо разом за підтримки і міської адміністрації Кривого Рогу, і з нашими партнерами компанії «Метінвест». Ми вже не один рік працюємо з цією компанією. На протязі 3 місяців вони зможуть відвідувати безкоштовне заняття з плавання, де вони зможуть оздоровлюватись, де вони зможуть проходити реабілітацію фізичну, також психологічну. Хто не вміє плавати, зможе навчитися плавати, зможе досягти успіхів і в подоланні дистанції, і в тому, що вони будуть після операцій, після своїх поранень проходити тут навчання плаванню, де відновлюють свої сили.
Проєкт «Вільні хвилі» також є важливим елементом міської стратегії підтримки ветеранів, яку впроваджують у Кривому Розі. Його мета – залучити до безкоштовної спортивної реабілітації якомога більше ветеранів протягом тримісячної програми. Перша хвиля тривала з жовтня по грудень 2024 року, а зараз вже проходить друга.
Це новий проєкт з реабілітації фізичної, психологічної і оздоровчої для військовослужбовців з пораненнями і для ветеранів з інвалідністю. Проєкт реабілітації через плавання. І цей проєкт буде складовою частиною нашої стратегії допомоги нашим ветеранам. І я вважаю, що це дуже важливо і вдячний Денису за те, що ми цей проєкт реалізуємо.
Для забезпечення зручності доступу до занять тренування проходять у трьох комунальних басейнах – ДЮСШ номер 2 Інгулецький район, ДЮСШ номер 10 Саксаганський район та ДЮСШ номер 7 Тернівського району. Групи учасників формуються відповідно до типу травм і складаються з 5-7 людей. Курс реабілітації для одного учасника включає щонайменше 16 занять, що еквівалентно одному місяцю регулярного плавання. Учасники, які бажають приєднатися до проєкту, мають надати необхідні документи, зокрема статус учасника бойових дій, рішення ВЛК та довідку від лікаря, що підтверджує дозвіл на заняття плаванням.
Проєкт «Вільні хвилі» є вагомим кроком у напрямку повноцінної реабілітації військовослужбовців та ветеранів війни, які зазнали поранень та пережили складні фізичні та психологічні випробування. Завдяки підтримці місцевої влади та бізнесу ветерани зможуть отримати необхідну допомогу для повернення до активного життя, відновити здоров'я та покращити загальний стан через плавання, яке стало ключовою складовою їхнього відновлення.